Шановні друзі, наше вітання. Це е, ДніпроАгроком. Презентуємо до вашої уваги комплект підставної шестерні. Діаметр шестерні, ось сьогодні клієнт запитав, це сто п'ятдесят міліметрів. Це повний комплект. Кому цікаво, можете замовити. У кого є потреба. Нагадаю, наш сайт де юмз крапка ком крапка ю а. Ми працюємо, незважаючи на кризу, на війну. Відправляємо новою поштою майже день в день. Якщо деякі позиції випадають, то це відправка може на день-два трошки відкластися. Всім дякуємо, хто з нами, за ваші коментарі, вподобайки. Показую ще раз комплект. Замовляйте. Всім гарного дня і на зв'язку.